Це килим ручна робота, чиста вовна, дуже темно-синій, насичений дуже відтінок, але барвники всі натуральні. Навіть тут стара школа фарбування, тому з кожним роком буде більш насичений колір. Чиста вовна, розмір два десять на два метри, майже квадратний. Класичний східний дизайн з центральним візерунком. І ось вона вовна. Ворс високий, дуже високий ворс. Думаю, що більше як півтора сантиметра. На м'якість дуже м'який. Ось його зворотня частина, можна побачити всі вузлики, як працювали майстри. І ось він.